Відділ Державного історичного музею «Сучасний Бориспіль» презентував творчість сім'ї Ігнатенків. Виставка розпочалася шостого лютого та триватиме до кінця місяця. Стіни музею прикрашені вишивкою та малюнками, а в залі не було вільного місця. Мешканці міста долучилися до творчості талановитої родини. Вечір розпочав науковий співробітник музею Володимир Литвин. Він розповів про безмежні можливості кожного з Ігнатенків. Ніна Борисівна вишиває, співає та пише вірші. Декілька з них продекламував Володимир Іванович.
Сльотава осінь плакала дощем, змивала з неба силі, сиві акварелі, цідила морок на сумні оселі, а в душі нам осінній тихий щем. В самотнім парку мокрі сплять орелі, закохані воркують під плащем. Сльотава осінь плакала дощем, змивала з неба сиві акварелі.
Володимир Литвин давно співпрацює з обдарованою родиною. Він написав передмову до багатьох збірок Ігнатенків. Ніна Борисівна настільки талановита, що все буденне перетворює у поетичні шедеври.
Земленьку замаю, запалу звичай завдає, знайомий заспів залунає, зозуля зрання закує, здоров'я, злагоду засію, знання, здобутки заодно, зіпнуться зародки зраділо, зника зневіра, заздрість, зло, заколоситься, завирує, загра, зі збіжжям завіта, засяє, знову заструмує, за жінку злива золота. Збираємось, здружені за роком, звитяга зорями знеслась, за бродом, зайдом, за волоком, землі заквітченої зась. Ну скажіть, хіба це не геніально?
Поетичну творчість Ніни Борисівни продовжує її не менш талановита донька Алла Богуш.
Коли приїжджаю додому на вихідні, бачу, як народжуються нові мамині картини, які вона вишиває, рушники, нові вірші, які вона нам обов'язково читає першими, і ми її першими рецензентами. Як дістає батько свій баян і розучує нову пісню для свого хору, або в той момент народжується нова музика, його, його особиста музика до якоїсь пісні. Коли бере в руки пензель моя донька, ну як можна бути не творчою?
Разом з матір'ю Алла співає пісні, а гості свята захоплюються родинною творчістю.
Образ твой нежный, милый, в сердце своем сберегу. Красные грозди рябины гаснут на белом снегу, гаснут на белом снегу.
Наймолодша представниця родини Віталіна Богуш вирішила пов'язати свою кар'єру із творчістю, і вона вже ілюструє сімейні збірки Ігнатенків.
Так, я хочу в цій сфері. Я е, взагалі графічний дизайнер, оформлення поліграфії, тому я думаю, що може навіть не малювання картин, але щось, ну, в цьому роді, в цьому напрямі.
Віталіна завжди знаходить час для творчості і зізнається, що навіть літом на канікулах малює, бо це йде від серця.
Знову буває, просто прийдеш додому і, і за ніч малюєш картину. Просто ну, от хочеться. А буває, там є маслом картина також ем, море. Я її малювала півроку. У мене ем, не те, щоб не було натхнення, от я відчувала, що щось поки що ще щось не те. І я зараз е, дивлюся на неї і думаю, що я б ще щось е, додала до неї.
Іван Васильович – голова родини, його називають самодіяльний композитор. Він керівник хору «Дніпрові дзвони» в Кийлові та «Джерела» в Головурові. Родина разом з друзями та музичною підтримкою Івана Васильовича співають власні пісні. Директор закладу Людмила Володимирівна Кущ дуже рада приймати в музеї цілу сім'ю, мистецьку, творчу, яка може оспівувати Україну, Бориспільщину і словом, і музикою, і декоративно-прикладним мистецтвом, і художньою творчістю. Вона каже, що в Борисполі дуже багато талановитих людей і закликає їх приносити до музею хоча б одну або дві роботи.
І дуже б хотілося, щоб музеї всі показали, навіть хто має одну-дві роботи, проводити виставки одної, двох робіт, збирати людей, які п'ять-шість чоловік, які показують свої роботи. Ми бачили, як багато людей таких. На перший погляд здається, що мало, один, два. А коли починаєш з цим працювати, виявляється, що тут, мабуть, половина Борисполя і району творчі люди. Хто пише вірші, хто музику, хто танцює, хто співає. І дуже б хотілося це все показати. А сім'я Ігнатенків – це взагалі клад, мабуть, Бориспільського району. І дуже б хотілося, щоб люди прийшли на нашу виставку почастіше, побільше діток приводили, сім'ями приходили. Було б дуже приємно.
Родина Ігнатенків – це скарб Бориспільського району. До кінця лютого ви маєте можливість долучитися до творчості цих людей та, можливо, відкрити свої таланти. Лія Бурлака, Антон Сидоренко, новини, телеканал «Бориспіль».